Перейняти досвід Польщі у створенні добровільних пожежних команд. Про це йшлося під час зустрічі керівництва Рівненщини та Вармінсько-Мазурського воєводства у Центрі управління надзвичайних ситуацій. Західний сусід вже тривалий час розвиває добровольчі пожежні формування. І зі слів начальника Рівненської ОВА Віталія Коваля, нашій області є в кого вчитися.
Добровольчий рух пожежників в Польщі має історію більше 100 років. Ми пишемо сучасну історію лише декілька років. І вже Рівненщина є лідером. Ми маємо 72 добровільних місцевих пожежні команди в області. Це найбільша кількість серед областей України, але це недостатньо.
Польські гості ознайомилися з можливостями, наявними у Центрі управління надзвичайних ситуацій у Рівненській області, а ще відвідали дитячий інтерактивний клас пожежної безпеки. Віце-маршалик Вармінсько-Мазурського воєводства Мирон Сич залишився приємно враженим умовами, які створили у Рівному для розвитку та навчання як майбутніх, так і діючих рятувальників.
Я не сподівався, що може бути такий рівень тут, але також і ті компетенції ваших працівників. Це є гарна справа і обов'язкова. Тільки підкажу, в Польщі, якщо йде про пожежників, на першому місці довір'я 90 пару відсоток. І бачу, що у вас так само.
Рівненська область спільно з партнерським воєводством виграла грант на навчання місцевих рятувальників у Польщі. Як розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС у Рівненській області Олег Панюк, співпраця у цьому напрямку із західними сусідами тривала і раніше.
Ще до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави ми проводили навчання на теренах польських. Більше 50 чоловік наших співробітників пройшли певні навички роботи з тим обладнанням, тому що ми все-таки йдемо до Європи, і те обладнання, яке ми отримаємо, європейське, і на ньому треба також вміти працювати.
Від початку війни поляки передали рятувальникам Рівненщини близько 30 одиниць техніки. Окрім пожежних автомобілів, це ще й різноманітне технічне приладдя, дизель-генератори, мотопомпи, рукави для гасіння пожеж та інше оснащення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.